Добрий день, шановні лубенці. Ми на одному з кращих промислових підприємств нашого міста. Вдячні колективу підприємства і керівництву, і власнику за те, що маємо такий чудовий результат за дві тисячі двадцять четвертий рік. І, безумовно, зараз ми оглянули підприємство і побачили, що є величезні плани і бажання на дві тисячі двадцять п'ятий рік. От коротенько, якщо можна, про підприємство, про його здобутки у двадцять четвертому році, ну і плани двадцять п'ятого року.
двадцять четвертий рік колектив пропрацював добре. Ми випустили продукції майже на мільярд гривень без ен де ес. Це велике досягнення для нас у такі скрутні часи, але колектив попрацював злагоджено, добре. Вчасно заплачена зарплата, вчасно заплачені податки і побудовані плани на двадцять п'ятий рік, де ми повинні працювати ще краще і піднімати нашу аграрну галузь, і платити вчасно кошти для того, щоб йшли всі виплати і пенсіонерам, і на Збройні сили. Плани в нас величезні. Ми хочемо продовжити реконструкцію підприємства, хочемо будувати нові цехи. Зараз ми знаходимося у ливарній дільниці, яку ми відбудували за двадцять четвертий рік. Фактично вона через тиждень-другий должна запуститися. От. Придбали обладнання добре, те, що бачили, да, яке теж дасть нам змогу в подальшому ще краще працювати.
Це те, що ми бачили.
Ну і е, другі, другі будови, другі новобудови, про які я поки що не буду розповідати. Зараз ще про ці плани, це все попереду, там ще дуже багато роботи.
Все це попереду.
Але в недалекому майбутньому, я думаю, ми відвідаємо е, ту будівельні площадки і побачать лубенці, чим ми тут займаємося, крім основного виробництва.
Юрій Михайлович, а скажіть, будь ласка, хто основні замовники е, у вас на підприємстві? Хто це такі?
Основні замовники – це аграрії. В більшості все-таки це не, не, не огроменні, там, нездорові холдинги, а такі середні. Хоча є і потужні, потужні наші замовники, такі, які зараз як Ерідон, дуже потужна компанія, аграрна компанія дві тисячі чотири, це із Західної України, з Хмельниччини, там центр їхній осередок знаходиться. Кролевець, який біля кордону за сто кілометрів, але потужно будується, незважаючи ні на що.
У нас місто промислове, і у нас ще декілька промислових підприємств є. Як у нас налагоджена кооперація між підприємствами? Ви даєте комусь замовлення на виготовлення окремих деталей, можливо, або частини обладнання?
Ну, ми із спецлісмашем працюємо, там невелику частину роботи можемо їм давати. От. Але на сьогоднішній день потужності нашого виробництва е, достатньо.
Достатньо.
Деякі специфічні, такі, як нема на лубенських підприємствах, там ливарне виробництво, наприклад.
Угу.
Е, ми замовляємо там і в Хоролі, і в Кременчугі. От. На Лічмаші, там Амсіс підприємство, ми там теж проводимо деякі роботи. На жаль, холодне цинкування було розміщено тут на території, воно вже не працює, потім приходиться возити в Полтаву, це такий великий шмат роботи. От. У нас поки що ніде це робити, не входить в наші плани, тому ми працюємо по кооперації.
Ми е, не зменшили перелік того, що виробляє підприємство, продукції. Чи якої стало більше, якої стало менше?
Ні. Ну, це, звичайно, це такий процес, чогось стає менше, чогось стає більше.
Угу.
І мало того, в один рік ця продукція зменшується попит, в другий збільшується те, що ми думали, що воно вже буде зменшуватися. Але основна продукція, на яку ми зараз перейшли, вона випускається і тільки розширюється її номенклатура. Звичайно, додаємо і нові види продукції, але це такого нема тут революції, що за один рік все міняється, там, допустимо.
Угу.
Але деякі нові зразки продукції ми виготовляємо.
І цікаво, от ще таке питання. На сьогоднішній день ринок це досить жорсткий. Хто основні конкуренти для підприємства?
На сьогоднішній день зарубіжних поставщиків в Україну стало набагато менше, тому що в країні йде війна, і тих льгот, які в них були, там кредити такі, товарні кредити для зарубіжних гостей наших і партнерів, їх менше. От. Тому в основному ми змагаємося з українськими. Теж з нашими полтавчанами, от Карлівський машзавод, це наші там і друзі, і конкуренти, і партнери. Ну, нема такої конкуренції, а співпраця. От Хорольський механічний завод у нас ми в одному напрямку працюємо, не свою продукцію, ми свою підтримуємо один одного. От. А по Україні взагалі багато зараз і нових появилося виробників обладнання аналогічного.
Тобто на місці стоять, не дають.
На, розслаблятися не можна. <laughs>
Ну, як тільки що ви сказали, що в основному зароблений дохід підприємства йде на заробітну плату і на подальший розвиток підприємства.
Так.
А як щодо того, скільки у вас Ваших працівників на сьогоднішній в Збройних силах, як допомагаєте Збройним силам
сорок сім чоловік, ті, що живі, ті, що воюють, ну, є ті, що поховали ми вже частину. А що стосовно допомоги, це постійний процес, постійно ми допомагаємо. У нас цільова допомога для наших працівників, які воюють, і, звичайно, всі ті звернення, які від військових частин, їх дуже багато, вони різні по своєму розміру, там менше, більше.
від військових частин?
Це постійна робота.
Ну що, побажаємо підприємству витримати ті навантаження, які йдуть в цьому році, у дві тисячі двадцять п'ятому і на наступний період, і підтримати своїх працівників, тому що навчити їх досить складно і необхідно утримувати колективи, тому що працюєте на серйозних, сучасних обладнанні, і це обладнання заставляє не, не стояти, знову ж таки, на місці, постійне навчання. Я знаю, що постійно навчаються ваші працівники, підвищують кваліфікацію, і тому вони тримаються на підприємстві, і немає такого, щоб хтось уходив, хтось навпаки, є черга на те, щоб влаштуватися.
Так, так. Так.
Що, подякуємо підприємству, колективу, Юрію Михайловичу, Володимиру Степановичу за те, що маємо у місті Лубни таке підприємство, як зразок для роботи, як можливість вчитися іншим підприємствам, що доступно для всіх, хто хоче сюди прийти і побачити. Ну і, безумовно, всім нам, шановні лубенці, шановні українці, перемоги і миру в Україні. Слава Україні!